У Коломиї викрали дитину та вимагали викуп – сім тисяч гривень. Саме таку суму назвав викрадач. У разі відмови погрожував фізичною розправою юнакові. Налякана мати одразу звернулася до правоохоронців у Коломийський відділ поліції. Викрадача впіймали. Зараз вирішується питання про обрання зловмисникові міри запобіжного заходу. Деталі від моїх колег.
Це мати чотирнадцятирічного хлопця, якого викрали двадцять другого листопада. тридцятирічна жінка досі не може прийти до тями. Близько обіду до неї зателефонував незнайомець та повідомив, що у нього знаходиться її син. Повернути назад дитину вона зможе, якщо заплатить викуп. За звільнення зловмисник вимагав у жінки сім тисяч гривень та погрожував фізичною розправою юнакові, якщо не отримає гроші.
Погрожував, він сказав, що він дитину в підвал закрив, якщо грошей не буде, то він дитину везе на пруд. Він не казав, що втопить чи що. Він сказав просто, що я, якщо нема грошей, то я дитину везу на пруд.
Налякана мати одразу звернулась до правоохоронців.
Я туди бігом звернулася, бо не знаю, що робити, звернулася бігом в міліцію. Подзвонила і сказала, що в мене така така ситуація, дитину викрали, але вони мені допомогли.
Викрадач призначив зустріч у середмісті на квітковому ринку. Жінка взяла із собою вказану суму. На місці події вже були і правоохоронці.
Ну, він дуже сильно був наляканий, дуже. Він став, як стояв, так от ті квіти так і, так і тримав. Він взагалі ні рухався, ні нічого.
Мати хлопця розповідає, у Коломию переїхали рік тому. Її дитина навчається в дев'ятому класі. Як і всі хлопці у підлітковому віці трішки неслухняний. Однак серйозних проблем з ним немає. Чому і як саме хлопця викрали, в нього допитатися не може. У сина шоковий стан.
Нічого, він нічого мені взагалі не розказав, бо дитина була в шоці, я була в шоці, я не доп... бо я ще до нині не годна відійти, я не знаю, не допитувала ще його добре.
До медиків не звертались, серйозних проблем зі здоров'ям немає. Найбільше потерпіла психіка підлітка.
Він казав, що він його раз ударив по голові.
Жінка каже, що викрадача не знає, та навіть після затримання він продовжує погрожувати потерпілій родині.
Я його перший раз бачила. Я взагалі його не знаю. Він мені каже, я все рівно вийду рік, два чи три, мені нема різниці, але я вашу всю сім'ю приріжу.
Оперативники затримали зловмисника і звільнили хлопчика, якого той утримував у одному із будинків міста. Викрадачем виявився сорокап'ятирічний мешканець Коломийського району, раніше судимий за грабіж та розбій. Чоловіка затримано згідно зі статтею двісті восьмою Кримінально-процесуального кодексу України.
Чоловік свою вину визнав, зазначив про те, що сам він є приватним підприємцем, він здійснює торгівлю мобільними телефонами і всіма аксесуарами до мобільних телефонів. Причиною викрадення підозрюють цього хлопчика у крадіжці мобільного телефону. Хоча раніше до нас, до відділу поліції, заяв щодо крадіжки мобільного телефону цього Цього чоловіка не поступало. На даний час вже заява від чоловіка затриманого зареєстрована. Учора він звернувся з заявою про те, що він здійснює торгівлю мобільними телефонами, і хлопчик підійшов до нього з проханням зателефонувати, взяв мобільний телефон і з ним втік. Мобільний телефон на даний час не вилучений в дитини. Тобто ми зараз з'ясовуємо ці всі деталі, чи це справді було так. Так, чоловік стверджує про те, що цей мобільний телефон коштує сім тисяч гривень, і він вимагав від матері оце мобіль... вартість, викуп у сумі вартості мобільного телефону.
За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті сто сорок шостої «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини» та частиною другою статті сто вісімдесят дев'ятої «Вимагання» Кримінального кодексу України. Зараз вирішується питання про обрання зловмиснику міри запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.